Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В Україні викрили на хабарництві ще одного депутата. Спецантикорупційна прокуратура і НАБУ у вівторок двадцять першого листопада повідомили про підозру нардепу групи «За майбутнє» Лабазюку, який намагався підкупити топ-посадовців у сфері відбудови. За дорученням керівника САП прокурор повідомив про підозру чинному нардепу, якого викрили на наданні неправомірної вигоди віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України та голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України, йдеться у повідомленні. За інформацією САП, також за процесуального керівництва прокурорів САП детективи НАБУ повідомили про підозру спільнику нардепа керівнику підприємства. Дії осіб кваліфіковано за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять «Обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Розслідування цього кримінального правопорушення стало можливим завдяки особистому сприянню генерального прокурора, зазначено в повідомленні. Установлено, що нардеп України, діючи за попередньою змовою з директором акціонерного товариства, запропонували топ-посадовцям неправомірну вигоду за виділення одного мільярда гривень додаткового фінансування робіт, які виконувало підконтрольне їм зазначене товариство. Пропонована сума неправомірної вигоди мала установити від трьох до п'яти відсотків від обсягу фінансування, інформують у прокуратурі. Однак посадовці з Мінвідновлення вирішили викрити нардепа, його компанії надали п'ятдесят мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України. Після цього підозрювані передали посадовцям відкат у розмірі сто п'ятдесят тисяч доларів. Кошти передали на паркінг одного зі столичних супермаркетів, а гроші були заховані у китайській шкатулці. Досудове розслідування триває, установлюють інші особи, які можуть бути причетні до злочину. Раніше цього дня правоохоронці провели обшуки у будинку та офісі народного депутата Володимира Козака, «Слуга народу». Також НАБУ повідомило про підозру нардепу від «Слуг» Андрію Одарченку. Слідство вважає, що член комітету з питань антикорупційної політики намагався підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Правоохоронці вважають, що депутат пропонував посадовцю п'ятдесят тисяч у біткоїнах, а Володимира Козака, «Слуга народу», що є членом міжфракційного об'єднання Blockchain for Ukraine, та Дмитра Микиші, «Слуга народу», проводять обшуки. Вертаючись до Лабазюка, варто нагадати, що нардеп групи «За майбутнє» кричав у все горло, що окрім зовнішніх загроз в Україні є ще й внутрішні непорозуміння. Нардеп мав на увазі саме корупцію, що хабарництво є значно більшою загрозою, ніж російські танки. Звучить смішно, адже не виключення, що поки говорив про корупцію, сам же нею й займався, набивав кармани валютою. Нардепа ні на мить не збентежило, що в країні триває повномасштабне вторгнення.
І правда, в Україні зараз тривають дві війни: боротьба з ворогом Росією, інший ворог – це корупція. Навіть після місяців війни знаходяться нардепи, які хочуть реалізувати свої корупційні схеми. Боротьба з корупціонерами пришвидшить перемогу України. Корупція не лише не наближає до перемоги, а створює конфлікти й обурення, зокрема в населення, адже суспільство розуміє, що під час війни кожен акт корупції означає, що пролється додаткова кров когось з українців, а українок було добре, аби ще й наші нардепи розуміли, можливо, в якийсь момент би схаменулися і почали докладати максимум зусиль для нашої перемоги, а не навпаки, грати на руку ворога, якому вигідні сутички на розкол війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу.